Nissan X-Trail світиться на приборній панелі відсутність зарядки. Перевіряємо зарядку. Зарядка відсутня. Перевіряємо напругу на генераторі. Напруга така ж сама, як на акумуляторній батареї. Таким чином ми ісключаємо два варіанти: і неісправність проводки, і неісправність з'єднань плюсового та мінусового контакту. Згідно по схемі керування зарядкою, на одному контакті у нас має бути плюс при включенні запалення, а на другому контакті виходити з генератора мінус на лампочку зарядки. Перевіряємо на одному контакті, чи буде плюс при запаленні. Лампочка світиться, значить плюс присутній. А при відключенні роз'єму з генератора у нас має лампочка потухнути. Зараз роз'єм відключений, підключаю і дивимося ще раз. Синій провод у нас іде на лампочку на приборну панель, а рожевий провод плюс при запаленні. Підключаю роз'єм і дивимося, що лампочка у нас засвітилась, значить ця лінія провода ісправна. Тому знімаємо генератор і в ремонт.